У нас спрощений порядок надання субсидій. Ось сама заява і ось сама декларація. Раніше їх там було невеликий пакет паперів, дев'яносто питань треба було відповідати. Зараз це доволі простий механізм, яким чином отримати і заповнити відповідну заяву, яким чином отримати субсидію. І за моїми даними, які ми отримали з гарячої лінії Кабінету міністрів України, дев'яносто відсотків українців отримали заяви і декларації на отримання субсидій. десять відсотків так ще її не отримали. Після сьогоднішнього селектора я, товариші, прошу вас, субота-неділя, на обласні державні телерадіокомпанії, а це вже точніше на суспільне телебачення і на суспільне мовлення України, виходити, чи то прямий ефір. І прямий ефір – це взагалі правильно для того, щоб люди могли до вас дозвонитися і задати запитання, тільки вам треба бути готовим відповідати на всі запитання, які зададуть громадяни. І ще раз проінформувати про те, яким чином розіслані заяви, яким чином отримати субсидію і про те, що не потрібно бігати ні по яким соціальним службам і отримувати жодні довідки. Єдине, що треба, це треба просто знати розмір свого доходу, і це природньо, але розмір доходу на робочому місці отримується, щоб ці цифри потім балансувалися.